Я бачу своїм головним завданням тут, на Буковині, це тримати порядок, підтримувати життєдіяльність, підсилювати нашу оборону, робити регіон сильнішим.
Начальник Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Осипенко виступає з першою промовою на посаді.
У сервісах, економіці, в умовах життя. Коротко розкажу про себе.
Серед пріоритетів і завдань, які назвав – захист критичної інфраструктури, розвиток енергетики, також економічний розвиток шляхом підтримки частного бізнесу та внутрішніх інвестицій.
Я, Осипенко Руслан Іванович, генерал. Я акцентую свою увагу на розвиток медичної, соціальної, ветеранської сфери, особливо ветеранської політики не номінально, а практично, враховуючи наших воїнів, а також родини, які зараз залишаються тут в регіоні.
За словами Осипенка, він планує працювати з депутатським корпусом та головами громад. Особливо хоче зустрітись з головами громад, де проживають нацспільноти, аби дізнатись про їх проблеми і знайти рішення.
Щодо перших моїх кроків, я планую перше – це зустрітись з партіями, фракціями, з мерами міст, щоб ми познайомились, визначились в пріоритетах і визначились в алгоритмі наших дій для прийняття рішень.
Також Осипенко планує провести координаційні наради з підсумками минулого року та планами на 2026 рік, зокрема з силовим блоком щодо безпеки регіону та заходами для боротьби з корупцією.
Дякую, шановний
Також Осипенко планує робочі виїзди у громади. Щотижня начальник ОВА планує проводити брифінги, щомісяця доповідати про ситуацію із кордонами та інфраструктурою.
шановні колеги, представники громадськості. Я розумію, що після всієї цієї роботи будуть чекати результатів, тому я прошу дати мені деяку паузу, 100 днів дайте з конкретикою, де я доповім, що я бачу, які рішення ми плануємо і приймаємо, і які подальші управлінсько-кадрові кроки ми повинні з вами зробити.
Осипенка представив заступник керівника Офісу президента Віктор Микита. Одним з основних завдань, яке він назвав для начальника ОВА – розвиток економіки, аби була можливість фінансувати сили оборони.
Найголовне завдання для нас сьогодні – це наші ветерани. Тут окрема увага повинна приділятися саме нашим ветеранам. Регіон Чернівецький, він багатокультурний, багатонаціональний. Це ще окремо важливе доручення, тому що ми не можемо допустити дестабілізації в регіоні.
Президент Зеленський призначив Осипенка на посаду своїм указом від 8 січня. До призначення головою Чернівецької ОВА Осипенко понад 4 роки очолював Нацполіцію у Донецькій області. Родом він з Луганщини, в органах внутрішніх справ з 1996 року. Служив у Київській, Полтавській та Миколаївській областях, а також у Департаменті стратегічних розслідувань Нацполіції, зокрема на керівних посадах. Про це йдеться на сайті Нацполіції Донеччини. У 2020 році обіймав посаду заступника начальника головного управління Нацполіції Черкаської області.
Понад місяць у 2021 році тимчасово виконував обов'язки начальника Нацполіції в Херсонській області. У липні 2022 року президент Зеленський присвоїв Осипенку спеціальне звання генерала поліції третього рангу. Йдеться в указі президента. У 2024 році Осипенка нагородили орденом Данила Галицького, зокрема за особисту мужність, виявлену в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові. Йдеться в указі президента.
Для того, щоб не втрачати контроль над таким регіоном прикордонним, як безпосередньо Буковина, як Чернівецька область, то вже традиційно для української регіональної політики, коли призначають людей, які мають досвід роботи в правоохоронних органах, щоб він з одного боку контролював наявні процеси, плюс ми ж розуміємо, є багато прикордонних безпосередньо питань з Румунією, з Молдовою, які теж потрібно вирішувати. Я не здивуюся, що там питання, знову ж таки, боротьби, наприклад, що стосується контрабанди.
До Осипенка начальником Чернівецької ОВА був Руслан Запаранюк, який на цю посаду прийшов з крісла керівника регіональної філії Ощадбанку. А у 2023 році він також очолив обласний осередок партії «Слуга народу».
Руслан Васильович залишається у нас в політиці, він голова обласного осередку партії «Слуга народу». Тобто так чи інакше він буде працювати з депутатами, буде працювати і надалі з громадськістю, допомагати Руслану Івановичу в його роботі.
Це, ну, такий собі хрестоматійний приклад, можливо, навіть певної підготовки до виборів. Тому що пан Запаранюк, він же ж не опинився десь обабіч, на узбіччі регіональної політики. Навпаки, його переобрали головою обласної організації партії «Слуга народу». Це вже, ну, здається, другий його термін. З 23-го року він вже очолював обласну організацію. Тобто це означає, що пан Запаранюк буде займатися майбутньою виборчою кампанією, коли б вона не відбулася.
Звільнення Запаранюка може бути пов'язане з відставкою екс-керівника Офісу президента Андрія Єрмака, вважає політолог Анатолій Круглашов.
Намагання президента дистанціюватися від найбільш, скажімо так, ну, злоякісних для його репутації, для його авторитету фігур. Очевидно, що призначення Запаранюка на його посаду не обійшлося без Андрія Пишного, я так думаю. От, а відповідно можна і припустити, що його відставка пов'язана з зміною конфігурації впливів на президента. Очевидно, я не буду казати, наскільки ці версії правдиві, тому що, ви знаєте, я політолог, але я не конспіролог. А це все стосується закритої частини, не публічної частини політики.
Якби звільнення Запаранюка та відставка Єрмака були пов'язані, то екс-очільника звільнили б із посади голови осередку партії «Слуга народу» в області, каже Чаленко.
Тобто логіка яка? Пан Запаранюк, як на мене, і моє припущення, буде займатися більше політичною частиною, тобто виборами, а відповідно пан Осипенко Займеться, ну, такою класичною бюрократією, і тут уже тема поєднання з посадою голови ОВА, то це буде більше, ну, скажімо так, репутаційних втрат для глави держави, ніж вивільнити людину цивільного менеджера, який буде вже займатися конкретною політикою і підготовку до виборчої кампанії.
Окрім Чернівецької, керівників призначили ще у чотирьох областях – Полтавській, Дніпропетровській, Вінницькій та Тернопільській.
На зараз зрозуміло, що заміни окремих очільників областей мають різну природу, бо десь керівника не було з червня 24-го року, десь керівника не було, ну, наприклад, жовтня 25-го. Ну, тобто є посади, які, ну, фактично роками не могли зайняти.
А про те, чим за 3,5 роки на посаді запам'ятався попередній очільник ОВА Руслан Запаранюк, дивіться у нашому попередньому відео. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.